Всім привіт! Сьогодні у нас 23 вересня. Помідор не хоче спіти, так що як опустилася температура середня добова десь приблизно градусів на 10. Ну, зато наростає він. Листя обрізали, опустили його вже наскільки можна було і прищипнули верхи. Верхи вже кругом прищеплені. Так що вже все, вже пішов він наливати всі плоди доверху. І ще там, де цвіте, скільки вспіє до холодів, щось може ще нав'яже. Сьогодні будемо от тут і бризкати, бо є тут, а будемо проклеймом 10 мл на 10 літрів води давати, бо появилося багато. Поливаємо також сьогодні, поливати вже почали через день, бо похолодало вже, рослини не так багато води забирають і не так багато іспаряється воно. Поливається вже через день і уменшили дозу води теж. Теплицю ще поки не закриваємо, відкрита на ніч, так як нічна температура 10-15 градусів приблизно, то ми поки її не закриваємо. Ще тримаємо відкриту, щоб не було сильних перепадів. Неділі через дві десь будемо проріжувати, коли температура ще опуститься, будемо проріжувати ще листя на стеблі. По кілька листків убирати, щоб лучше спів помідорів наростав.